Ну, нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні 2-3 роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3, 4, 5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? І виходить, що нас, міленіалів з вами, хоча більшість, от якщо ви мого віку, ви зеленіали, тобто ви і там, і там, от ви на двох стульях, типу, отак стоїте. От, і ми з вами начебто народились в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, не буде друзів толком, да? Ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання знайти, там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це все в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодіж. Вони реально, ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей, дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там SMM, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко, да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народились в світі, що у них нема противовесу, тобто у них нема дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі. Воно виявилось чепухою все. Виявилося, що не треба всіх під одну лінійку рівняти, да, як в школі було. Так, що всі 5 – це 5, а якщо у тебе 5 – це там 5,5, все, ти не така людина. Да? Ну, це як в школі, якщо по математиці всіх порівняти, хоча всі люди рівні, да, там, по образотворчому мистецтву, по фізкультурі і так далі. Зараз же ви знаєте, попробуй дитині щось скажи, особливо в Європі, та дитина поліцію може визвати, чи родителі посадять. І от настільки все, поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховується старою школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати, а раніше було лучше. На жаль, може, ми старіємо, не знаю, що ви думаєте про це?